І це аватар. Стоп. М. До речі, мені один друг розказав, чому я діз... Мені один друг розказав. Він дізнався, чому стихія води не працює. Деякі з стихії з неї. Зараз йду перевіряти, чи вона буде працювати, чи ні. Во! Бачите? Працює. Чому? Я можу вилізти сюди? Вир отворюємо, вир, вир. Окей, давайте глянемо інші стихії. Ти де? На Ікс у мене нема стихії. Во! Якщо я захочу, то я тупо. Оп. То я раз залажу. Ой, я беру. Раз. І гоп. Киньте, спрутики. Так, проблемки. Окей, то я можу взяти, залізти, взяти, піти, і поставити, воно розтечеться і використати. М, непогано. Треба знайдемо якусь тваринку. Оп, привіт. Стопе, стопе. Я ж слопойка. Коротше, поняли. А чого воно так працює? Певно, баг в моді. Там я.
Ще ніхто нічого не знав. Нічого не видів. Так. Треба качатися, треба свідки роздобути. Пшеноту курицю. Не понял. Так. В кожній серії я буду в подорож йти, тому що іншим зайнятися нема, тому я беру налаштовую. О, треба світок вогню. На F. Так, коли я хочу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А світок вогню або універсальний, або ще якийсь. А скільки чи? Чи та й чи? Хватає чи? Просто у вас не хватає. Так, дайте ми підемо в ту от сторону. Оп. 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 А! Ай, не попав. А міг би попасти. А якщо ви хочете, щоб я якийсь мод в аватар добавив, якщо ви хочете, щоб я якийсь мод добавив, я зроблю опрос в телегі, в телезі своїй. Вважаю, вона стоїть в, головно, в головному профілю моєму, то можете глянути. Якщо ви хочете проголосувати. Ай, не виходить. Оп.
Ось. Так. А щось я дещо придумав, але чи воно вийде, то дізнатися довго і дуже довго. Оп. А, друзі, думаю, на цьому я буду закінчити. Всім разом я Gaming BOOM, і це Аватар. Всім bye-bye!